Астрологічний прогноз на другу половину 24 і 25 рік щодо зміни в системі влади України, зміну розподілу влади, зміни управління і структури Збройних сил України, держустрою України тощо. З весни 2024 року українці відчули проблеми в енергосистемі України внаслідок російських ударів по енергоструктурі, електростанціям. А в астрології це виглядає як те, що планета Плутон, планета трансформації і руйнування, наблизилась до положення Сатурна в карті України, яке означає система. Перше з'єднання Плутона з Сатурном було в березні 2024 року. А от друге з'єднання буде скоро у другій половині червня 2024 року. Також у 2025 році весь рік теж буде Плутон з'єднуватися з Сатурном. Що це означає? Всі українці помічають проблеми в енергоструктурі України і розуміють, що енергоструктуру її треба змінювати, цю структуру. Але в астрології відомо, що Сатурн – це планета, яка управляє любими структурами. І особливо як управитель знака зодіака Козірог, який означає гора, бути на горі, структури того, як в принципі скомпонована вся структура влади в Україні. І зараз відео записується 12 червня минулого тижня і цього тижня. До планети Сатурн мають сполучення багато інших планет. І Сонце, і Венера, і Меркурій стоїть під кутом 90 градусів. Цей кут означає регуляція. І в своїх прогнозах на тиждень я прогнозував, що українці відчують якісь обмеження, кожний в своїй житті своє. І часто люди пишуть в коментарі такі: ой, цей такий сякий Сатурн, ой, цей такий сякий Плутон, типу планета погана. Але в астрології відомо, що планета не є погана, вона описує певний принцип. Сатурн описує принцип структури. І цього і минулого тижня гучні відставки стосовно, наприклад, Мустафи Найєма, або інша критика, яку Мар'яна Безугла, наприклад, критику щодо якихось процесів, пов'язаних з армією, процеси, пов'язані з мобілізацією. Цього тижня підвищена така критика відбувається цих процесів, цієї структури. Структура намагається себе естественно, як зазвичай, зберігати. Тобто, ну, це все одно, що українці покритикували, значить, що от така структура захисту і так, цих електростанцій така структура, що нічого не змінюється. А представники влади і електроструктури говорили, та ні, в нас структура хороша. Тобто Сатурн тут не при чому, він означає принцип, а те, що погано зроблена система або вона доведена до поганого стану, це вже відповідальність української держави, українців. Таким чином, так само, як система електроструктури вимушена трансформуватися в Україні внаслідок ударів з боку Російської Федерації, так і інші процеси в українській державі, в Збройних силах України в тому числі, вони вимушені будуть трансформуватися, система ця, в другій половині 2024 і 2025 роках. А в карті Володимира, ще раз підкреслюю, в карті України, Незалежності України, це означає планета трансформації Плутон, вона з'єднується з Сатурном. Більшість українців звикла ругати Путіна, що Путін виноват у всіх бідах України. Але астрологічно, от дивіться, поки цього аспекта не було, то і Путін в тому числі не бив саме по електростанціям. Тобто в астрології діє такий принцип, що на небі, то й на землі. Тобто, якщо б на небі такого не було, якщо б не прийшов час трансформувати енергосистему України, то Путін би вибрав інші цілі, по яким би бив. Дивно, тобто логічно було б взимку бити по електроструктурі, але удари почалися саме навесні, коли цей от астрологічний аспект він відбувся. Таким чином, якщо, звісно, що якщо направляти свою енергію, силу на негатив, то люди входять, ну, в втрату сил. І це відео про те, на що краще направляти свої думки з точки зору, ну, трансформації оцієї структури України. Кого цікавить, сьогодні ввечері 12.06 о 18:00 ми будемо говорити з моєю партнеркою Маріаною про взаємодію з енергією планет Землі, як направляти свої сили на конструктив під час війни і виходити з негативу, який погано впливає на здоров'я українців і взагалом на біополе нашої країни, коли в ньому накопичиться дуже багато негативу. Хто хоче, приєднуйтесь сьогодні о 18:00.
Якщо подивитися на карту Володимира Зеленського, то видно, що в карті Володимира Зеленського, в карті його народження, Сатурн, планета структури і системності, знаходиться в знакі зодіака Лев. Це положення, яке перешкоджає системній роботі і налагодженню системи. Тому що знак зодіака Лев – це знак царя, знак диктатора, а Сатурн – це планета системи. І таке положення призводить до того, що Володимиру Зеленського важко втримувати систему. Він хоче, ну, енергія знака зодіака Лев, зробити систему по-своєму або нав'язати іншим людям, ну, бачення своєї системи. По закону карми він стикнувся з диктатором Путіним, який хоче того самого, і бореться з ним. Але у мудрих філософіях відомо, що, по-перше, треба внутрі себе вирішити проблему, і тоді вона почне вирішуватися зовні. Тобто, і це означає, що в карті Володимира Зеленського енергія диктаторства, з неї треба внутрі себе теж працювати. І в нього для цього і є така задача. Тобто, в першу чергу, розібратися в Україні з тим, коли люди захоплюють владу, наприклад, в силових структурах, в енергосистемі, захоплюють якісь посади і не є системними діячами. Таким чином, внутрішня боротьба Володимира Зеленського між диктаторством і системністю, вона, ну, відзеркалюється над тим, що він робить в політиці. А також <clears throat> ну, і йому, от як от в мене в коментарях люди пишуть: ой, той Сатурн, коли він там вже відійде. А так само і Зеленський, він може сприймати, що ой, коли ті обмеження, вони відійдуть, але йому з ними навпаки треба працювати. Сатурн означає старих досвідчених системних людей, і як ще в серіалі «Слуга народу» Володимир Зеленський висловив це положення Сатурна, аніже опитне, тобто критикуючи людей, які системні, які досвідчені. Ну і зараз він у владі стикається з тим, що він влаштував багато несистемних, недосвідчених політиків, і тепер, ну, якби нехватка цієї енергії Сатурна. А Сатурн – це означає захист, системність, організованість, ну і недостаток цих якостей в Україні. Тобто, і повторюсь, що в карті України зараз іде трансформаційна в 24-25 році енергія щодо системності і у владі, і у армії, і у інших <clears throat> аспектах нашої держави.
Значить, також в карті Володимира Зеленського знаходиться Юпітер в знакі зодіака Близнюки. На небі теж зараз з червня місяця Юпітер зайшов в знак зодіака Близнюки. Це положення, воно означає відсутність масштабного мислення. Стрілець знак зодіака – це обитель планети Юпітер. Цей знак зодіака пов'язаний з масштабним мисленням. А знак зодіака Близнюки, він пов'язаний з локальним мисленням, тобто стрілець оптовим, Близнюки роздрібним. От, і положення Юпітера в Близнюках, воно означає, що людина здатна вирішувати локальні питання, а глобальні питання ну, з ними виходить гірше. Таким чином, таким людям, як Володимир Зеленський, перспективно, ну, мати якихось людей з більш глобальним мисленням. Ну і він, наскільки я розумію, вимушений ну, взаємодіяти, наприклад, з такими людьми, як пан Єрмак, представник якраз таки знака зодіака Скорпіон, Стрілець, в нього там планети є. Інших якихось людей, які мають таке, ну, більш масштабне мислення. І зараз на небі теж Юпітер знаходиться в знакі зодіака Близнюки. А знак зодіака Близнюки – це такий знак зодіака, який означає таку суєту. От я згадав таку картинку, коли готував це відео, як буддійські монахи сидять. Чем занимаешься? Смотрю, как деревья растут. Все суетишься. Тобто зараз дійсно треба суетитися, коли от багато планет знак зодіака Близнюки, зараз відео записується Юпітер, в тому числі в вашому житті. Якщо ви будете суетитися, то ви досягнете більших успіхів. Юпітер планета – це везіння, фортуни, а також вона пов'язана з журналістами, журналістикою. І журналісти дійсно можуть от вплинути на цю систему, тобто в 2024 році. І бо планета системи Сатурн тут буде під кутом градусів то до цих, то до Юпітера в 2022 половині 2024 року. А це означає, журналісти можуть впливати на цю зміни в системі, ну, і в тому числі українській. Але в цілому планета Сатурн, системна планета, вона знаходиться в рибах, це означає, що зміни в системі, вони, на жаль, відбуваються дуже плавно, не так різко, як хотілося би. Також зараз цього тижня є аспект від Плутона до Марса. Це означає аудит військової тематики. Я таке прогнозував в своїх прогнозах, і це проявилось, наприклад, в критиці з боку Мар'яни Безуглої в бік, значить, в бік ну, військової системи. В карті Володимира Зеленського планета стриманості Сатурн знаходиться в нестриманому знакі зодіака Лев, такому яскравому театральному. Тому він пропагує таку, ну, умовно кажучи, стиль життя замість стриманості і глибокої вдумчивості, епатажність, яскравість. І ця карта лідера, вона, ну, розповсюджується сильно на вплив на всю країну. І, наприклад, навіть люди, які щось кажуть умне, серйозне, то, ну, наприклад, Мар'яна Безугла, вона має, ну, таку якби шлейф негативної соціальної оцінки, що вона критикувала Залужного, але карта Залужного я прогнозував взимку, хто дивився мої прогнози, то бачив, що взимку я спрогнозував звільнення Валерія Залужного заздалегідь, це є в його карти, і Мар'яна Безугла тут не при чому. Ми в астрології розглядаємо не на особистостях, а на планетах. А особистості це як прояви. Ну і через якихось людей, не тільки через Мар'яну Безуглу, проявляється оця критика щодо армії. Можливо, в вашому житті, ну не до хорошого, а до поганого, щоб покращити щось. Можливо, в вашому житті теж ви когось критикуєте цього тижня, або вас критикують. Такі енергії, вони є конструктивними цього тижня. Таким чином, хочу закінчити це відео таким підсумком, що процеси системної зміни в Україні, вони тільки почалися цієї весни системи влади, і вони будуть відбуватися і в 2025 році в тому числі. Наприкінці червня планета Сатурн сама по собі, яка і, ну, впливає на те, що система себе тривала, вона становиться ретроградною, починаючи з липня. Коли планета йде прямо, то вона прямо йде, і її, ну, це означає, що складно змінювати систему. А от коли планета ретроградна, це означає повернутися до якихось проблем в цій системі, задля того, щоб її змінити. Тому мій прогноз такий, що в червні будуть і далі випливати такі недоліки системи. От там якийсь я бачив я відеоролик, що Сполучені Штати Америки направляють якогось аудитора, щоб він в Україні слідкував за розподіленням, наприклад, фінансової допомоги. І коли буде Сатурн іти ретроградний, то з липня місяця, то легше будуть відбуватися зміни більш пластично в системі. І з іншого боку, риби – це пластичний знак зодіака, можна тихо, спокійно і пластично зробити ці зміни. Те саме в електросистемі України, поки Сатурн прямо йде, ну, складно, складніше це змінювати. І от з липня місяця, коли Сатурн повернеться ретроградно, ці зміни будуть відбуватися більш легко. Пишіть, будь ласка, свої відгуки і коментарі. Дякую вам за увагу.